Вітання всім нашим глядачам, а також хто просто випадково зайшов на наш канал. Ви на каналі Immigrant U A. Що вам хочу сказати? Ну, по-перше, хочу сказати, що погода не надто класна. По-друге, опять я в дорозі, опять <laughs> заробляю гроші, щоб можна було вдома щось робити, до чогось стремитися, приходиться працювати, власне, на цій роботі, щоб робити щось інакше. Ну, так, на жаль, так влаштовано саме життя і така ситуація. Ну, але тим не менше. А що я хочу сказати? Ну, я хочу сьогодні вам роз... <laughs> взагалі сказати, що, в принципі, ситуація на рахунок робіт. Як бачите, ну, особливо хто сюди вже приїхав, багато хто бачить, тому що я спілкуюсь теж з людьми, які мені задають так само різні запитання на рахунок от роботи, взагалі там, щоб змінити професію, перейти, власне, працювати на трак, ще щось. Ну, що я можу вам сказати, друзі? Ви знаєте, зараз, повірте, ну, всюди тяжко. Так само це і в Канаді тяжко, в ю ес ей тяжко, всюди є свої проблеми. Не все так просто. В теперішній, навіть от зарашній ситуації, коли, скажімо, багато сюди приїхало народу, які так само пішли вчитися на в трак-школи, відповідно, потім шукати собі роботу на траках. Я вам можу одне сказати, що, звичайно, чим більша популяція провінції, тим краще і легше знаходити роботу. Да? Але, але опять же ж, не завжди в ті провінції класно емігрувати, розумієте? Тобто, опять, вертаємося до таких, знаєте, простих речей, що робочі візи, продовження робочих віз. Тож люди задають запитання, я бачу на рахунок продовження робочих віз, щоб потім була змога працювати. Тут, знаєте, виходить трохи таке замкнуте коло, тому що, з одної сторони, треба йти працювати там, де беруть працювати, ви не дуже маєте вибір, розумієте, на, на початках, куди піти, щоб щось робити інакше. І ви змушені працювати там, і не завжди це е, дає вам можливість навіть, ну, іммігрувати. Тут, ну, це по-дурному зроблено, як на мене, розумієте, тому що, е, в принципі, я скажу так, що від себе я би, наприклад, в от зарашній ситуації, власне, з тими роботами, які зараз роботи, який ринок тяжкий, туди-сюди, все-таки я би дозволив би українцям, власне, українцям подаватися на піари. Тобто не без якихось там особливих вимог. Ну, це, це моя особиста думка. Ну, хтось може мені там сказати, що от, вони ж нічого не робили, вони там не вчилися, не здавали там туди-сюди, ми там намучилися. Ну, друзі, по-перше, в кожного своя історія, в кожного своє життя. Ну, мені особисто, хоча я там проходив зовсім інакший шлях, мені не, ну, не є там, скажімо, обідно від того, що хтось легше шлях цей пройде. Пройшов легше, та й слава Богу, розумієте? Я нічого не бачу погано. Опять же, якщо хтось скаже, що лишатися їм, як вам сказати, що, мол, от вони там поотримують і потім там не будуть лишатися, будуть кудись виїжджати. Я вам теж можу це сказати. Народ, не, не перебуваючи, живучи в Канаді, ви дуже швидко, буквально там півтора року вроді потрібно, щоб втратити статус permanent resident, розумієте? Тому це таке, знаєте, питання дуже швидко регулюється. Опять же ж, в Канаді залишаться тільки ті люди, яким дійсно це хочеться, і це потрібно. Всі остальні поїдуть, нема різниці. Ну, від того карточки піару, розумієте, нічого там не поміняється. І це взагалі таке, знаєте, от з багатьох таке мишлення, я навіть бачу, як в мене е- прилітають такі коменти мені там теж на рахунок того, що там, коротше, ну, мене там стараються образити, ще чимось, ще чимось, що, мов, кому там нахрен потрібні твої помідори, там, там десь там щось там твориться, там біда, ти то. Розумієте, це опять говорить про те, що людина, е, ну, в неї її розриває внутрішня така українська жаба, розумієте? Що от чому в тебе так, а в мене по-інакшому, розумієте? Я хочу ще раз сказати, всі ми будемо жити по-інакшому, у нас ніколи не буде одинакових історій. Нема чого дивитися на сусіда і думати, що ах ти скотиняка, от тобі так повезло. Або думати, боже, як мені не повезло. Це ваша історія, ви собі всі самі формуєте своє життя. Тому, тому власне, в цьому питанні, якщо я рахую, от особисто я, якщо би там мене би там, не знаю, запиталися, чи я погоджусь, я би погодився на те, щоб людям більш спрощеніше дали ці всі документи. Я вам об'ясню чому. Тут нема нічого поганого, тому що, по-перше, ті люди, вони були вимушені їхати, розумієте? Вони не, ну, вони не готувалися до цього від переїзду, вони там, тобто в них не було часу якогось певного для підготовки. І тому вони стикаються, я рахую, що вони стикаються теж з багатьма такими певними проблемами, які от навіть з пошуком роботи чи ще щось, розумієте, не було чітко якогось такого плану чи ще чогось. Багато хто, знаєте, ні, звичайно, що багато, якась категорія людей приїхала просто, типа, ну, за рахунок вигоди чи ще щось. Але є люди, які приїхали дійсно, щоб залишитися, розпочати нове життя. І я рахую, що, ну, дійсно таким людям треба допомагати. Тобто їм треба давати можливість. Це, це не, ну, не добре людину заганяти. Людина все одно, як би там не було, вона За той час вона так само працює, вона так само вкладає в ту економіку щось, і я рахую, що повинно бути, якщо людині це потрібно, чому би і ні. Тому що я ще раз говорю, вертаючись до робіт, зараз з роботами, ну, реально є напряг. Тому що, чому? Дуже все просто. Народу побільшало, е, крім українців, сюди теж ще багато хто приїжджає, розумієте, не треба думати, що тільки одні українці приїжджають і все, більше нікого немає. Відповідно, якісь там низько оплачувані посади займаються набагато швидше, на кращі посади без досвіду попасти тяжко, та навіть із досвідом не завжди хочуть брати. Я переконався, це от останній мій пошук роботи, коли я шукав роботу, коли я був поміняв компанії, я шукав роботу, і ви знаєте, я побачив, що нема такого, знаєте, як, наприклад, там було колись, навіть ті самі тут теж, що пару років назад, коли я там, скажімо, написав, був, розкинув резюме там дві-три компанії, всі три компанії мене запросили на роботу. Ну так зараз вже такого немає. Тобто навіть з досвідом ти, я можу вам так сказати на своєму досвіді особистому, що я там розкинув був резюме, може, на чотири компанії, а на роботу мене запросила одна компанія. Тобто, бачите тенденцію. Колись було три плюс три, а зараз чотири і одна. Тобто, це дуже надзвичайно такі тяжкі часи, і це треба розуміти. Я ще раз говорю, якщо хтось шукає рай на землі і думає, що тут є рай, я думаю, що він дуже помиляється. Тому що тут так само працюють економічні засади, економіки. Є підйом, є спад. Я бачу так само, що навіть країна, яка має свою нафту, нафта не є, теж вона і дорожча, і все. Тобто всі ці такі глобальні якісь, які відбуваються в світі, вони так само тут, так само вони відбуваються. І це треба розуміти. Я, звичайно, не боюся, тому що я курок завів і цих і перепілів. Я думаю, в крайньому випадку з голодної смерті я не помру. Тобто, якщо би щось там, якийсь там город, ліс пропасти, якісь ягоди, то якось викручуся. Але тим не менше, розумієте, до речі, оцей полісмен поїхав з телефоном в руці. І цікаво, от який йому штраф треба виписати? Вони ж би, якщо би побачили у мене телефон в руці, я би вже получив по повній програмі, а він поїхав з телефоном в руці. Отак. І цей. Ну, він же ж всі розкажуть, він по службовій необхідності. Ну, правильно, а я ж, напевно, просто так подивитися. А це, як його, вертаємося до того.
Е, вертаємося до наших е, прекрасних садів. Тому ситуація, я не знаю, ви знаєте, я опять же вернуся до того, от розкажу вам теж такий приклад. Колись в Італії, коли там, там теж була криза після військова, коли от закінчилась Друга світова війна, там була досить така теж серйозна криза, економічна. І багато хто з італійців, ви знаєте, куди емігрували? Якщо хтось знає, можете зразу дати відповіді, але звичайно, що <laughs> я далі продовжу, куди вони емігрували. Ну, хтось може подумати, що Сполучені Штати чи ще кудись. Ні. Це була Аргентина. Запам'ятайте, що в певний період часу, в певні роки, Аргентина була надзвичайно привабливою країною для імміграції. Там надзвичайно швидко розвивалася економіка, там було надзвичайно все дуже круто. І люди вибирали між США і Аргентиною, куди їхати, розумієте? Не тільки було одне США, а чи в Аргентину, чи в США. І тому багато італійців були, судячи по ситуації, яка відбувалася в них на батьківщині, змушені були так само іммігровувати в Аргентину. І парадокс, який заключається в чому? Що Аргентина потім зупинилася в розвитку. Там склалися певні обставини, опять же ж, інфляція, безробіття, то все. А Італія пішла вперед, розумієте? І ті люди, які були залишилися в Італії, вони набагато краще зараз живуть на пенсії, чим ті, що залишились в Аргентині. Парадокс? Ну, чому парадокс? В світі так буває, розумієте? Ви ніколи не знаєте, навіть я не знаю, в якій я старості зустріну в країні, ну, тобто старість, яка моя буде в цій країні. Вона може сто раз помінятися, розумієте? Вона може не помінятися, вона може покращитися, вона може погіршитися. Так само зараз всі, хто живе в Україні, так само раніше, пізніше все закінчується, і ніхто не знає, наскільки буде прогрес, регрес чи ще щось. Тому на все це, це я завжди кажу, є, бачите, треба завжди закладати, це як в бізнесі, напевно, чи що, долю ризика, що ви можете пролетіти, прогадати, але тим не менше, ну що, туди не жити. Тому от всі, хто приїжджає сюди, наприклад, навіть на цей континент, вони так само повинні розуміти. Знаєте, зараз багато хто там, ну, розказує, о, двадцять років було по-інакшому тут. А ну, слухайте, двадцять років і в Україні було все по-інакшому. Розумієте, теж можна сказати, що дивлячись на якийсь певний період життя в Україні, завжди говориш, ну, можливо, не так погано було, розумієте, от, ну, було краще, було гірше, тобто всі сподіваються на краще, а виходить, як завжди. Оце саме абсурдно. Ну і, в принципі, тут та сама ситуація, так само і з роботами тут. Опять же, хочу сказати, теж не упустити це питання, я так візьму його вскользь, я не буду там розбиратися дуже сильно, але продовження робочих віз, розумієте? Друзі, ви так само повинні розуміти, хто на робочих візах, що Ви вже повинні це питання зондувати. Тобто, тому що не всі встигнуть податися на піар, ще щось, ще щось. Ви повинні чітко розуміти, який пакет документів вам потрібно для продовження вашого work permit. Тому що робоча віза – це просто віза в паспорті, розумієте? А важливо для вас є work permit. Це є основне для вас, і його продовжити. Я з тим так само стикався. Стикалась моя дружина з тим, стикався мій син з тим. Ми перепродовжували. Тому, ну, на цьому етапі життя, тобто я знаю, про що я говорю. Е, все було дуже незвичайно, нескладно, тому що був певний перелік документів, які мені було потрібно надати. Е, я їх був збирав, але тим паче там так само була англійська мова. Тобто мені треба мати було екзамен. Але я вам хочу більше сказати, що навіть коли я подавався на, ще на робочу візу, тільки я ще не на work permit, а робочу візу, ще коли я був в країні, там, де я був, тобто я туди в Польщі ще подавався в Польщі на цю, у мене так само прийшов був запит, хоча там не було в переліку, що потрібно надавати, тобто при бажанні. Ну, я при бажанні не подав був, але мені були з посольства, зробили на мене мені запит на те, щоб я подав свій екзамен мовний. Екзамен мовний на той момент в мене був не, він був не, як, як це правильно сказати, він був зданий, але він не був прохідний для провінції, щоб, власне, для еміграції, але він був зданий, тобто там були певні е, кращі оцінки, гірші оцінки, ну, от така ситуація. Тобто це офіцеру було достатньо, щоб мене все-таки пустити в Канаду. Як тут, ви повинні не в фейсбуках писати, ви повинні дивитися на офіційних сайтах, які для е, продовження work permit, які потрібно вам надавати документи, щоб якщо ви десь працюєте, тому що я, бачачи ту всю тенденцію, що в принципі з роботами не сильно там густо і не всі дуже можуть собі дозволити податися на, на піари, тому що в них там і годин може не хватати, все, що хочеш, може не хватати, тому, можливо, комусь прийдеться продовжувати, власне, work permit. Ну, я можу сказати одне, що нічого нема складного, просто ви повинні уважно, і повірте, я вам точно говорю, ну, не шукайте відповіді в людей, шукайте відповіді <laughs> на офіційних сайтах, на ресурсах, народ, тому що там все-таки правильно написано. В кожного, опять же, тут індивідуальна ситуація, розумієте? По-друге, коли ви будете подаватися на цей самий work permit, навіть якщо ваш старий закінчиться, під час розгляду справи ви маєте ще право, ви лишаєтеся в статусі, у вас немає ніяких проблем, тому я вам просто рекомендую, якщо вам прийдеться таке робити, щоб ви робили це завчасно, не тяніть. Тобто подавайте так, щоб ви нормально мали можливість, якщо, не дай Бог, якась ситуація там, що ви не додали якийсь документ чи ще щось, ви завжди могли це все надіслати, і у вас було все класно і круто. От це моя така маленька <coughs> Рекомендація. Відстої. От і все, все, що я можу вам сказати. Тому, що хто багато е, пише, розказує про те, що нема робіт, нема ще чогось, нема ще чогось. Да, я з ними погоджуюся. Я вірю багатьом, що робіт буває не хватає, є різні місця. Але так само я знаю, що не всі люди готові виконувати певні роботи. Це я так само знаю і це є так само правда. Одні можуть іти працювати на таку роботу, там, наприклад, там, не знаю, збирати сміття, другі не можуть іти працювати. От він не може, все, він того не буде виконувати, хоч вбий його і до побачення. Тому тут опять же ж така, знаєте, паличка з двох кінців. Не завжди воно все так, як є, як є. А якось так, що я хотів сказати. А там поживемо, побачимо, що буде. Як там буде економіка процвітати, просідати, що буде робитися. Надіюся, що, можливо, все-таки українцям якось простять ту всю систему з подачею на піари. Ну, я, я ще раз говорю, я нічого не бачу поганого, якщо українців тут залишиться більше. Нічого не бачу поганого. Тут, а, якби, всім, всім місця хватить. Якось так. Ну, таке вийшло відео. В принципі, ні про що, але, але тим паче так, по дорозі щось порозказував, поки їду. Про щось поговорили. Всім бажаю успіху. Хто не знайшов роботи, бажаю вам знайти роботу. Хто міняє роботу, поміняти на кращу роботу. Ну, а хто, в принципі, <laughs> не працював, бажаю вам мати гроші, за що існувати і не працювати. <laughs> Тому всім всього найкращого, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте нас, тому що для кожного всім потрібен е, важливе, як це правильно сказати, важливі люди, які будуть мотивувати знімати відео чи малювати картини. А все це без, без вас воно не цікаво. Все робиться для вас. Тому всього найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!